Дорогі брати і сестри, кожен з нас знає, до яких знищень може призвести брак світла. Вистачить уявити собі одне з більших перехресть у Києві, в якому раптово вимикають світло, на якому перестає працювати вуличне освітлення, усі світлофори. Можемо собі уявити ці затори, цей параліч міста. Можемо уявити собі, які великі втрати це може викликати. Але навіть не треба виходити на вулицю, щоб побачити ці знищення, ці руйнування, яке може викликати брак світла. Тому що ми всі зазнали цього браку світла, цих виключень минулої зими, коли треба було планувати день згідно графіку виключень. А навіть більше того, не потрібно, скажімо, виходити, не потрібно дивитися на свій дім, на свою квартиру, щоб побачити, що викликає брак світла. Бо ми всі добре знаємо, які наслідки має брак світла в нас самих. Коли світла нема, наприклад, в квартирі вночі, то ми не впевнені. Маємо таке відчуття, що не знаємо цієї відстані між нами, а, наприклад, комодою, яка перед нами. І хочемо, наприклад, піти до іншої кімнати, але мусимо дивитися, скажімо так, руками, щоб не вдарити в цю комоду, яка десь там стоїть. Не знаємо цих відстаней, які між нами, а цими усіма речми, які в нашій кімнаті. А коли темрява проявляє, а коли темрява з'являється в нас самих, ну то так само з'являється така невпевненість. І вона полягає в тому, що я не знаю, де є Бог, як далеко Він від мене. Може бути таке враження, коли ця темрява в нас є, цей брак світла, що я не знаю, чи Бог, мабуть, відвернувся від мене, бо Він вже втомився пробаченням, постійним пробачанням мені моїх гріхів, що Він вже відмовився від допомоги мені, тому що постійно повторюються конкретні гріхи.
І він вже вирішив, що більше не буду йому допомагати, бо він не змінюється. Такі думки можуть з'являтися в наших серцях, коли бракує світла. Така думка, що Бог далеко, що Він не бачить нас. Знаємо ці слова. На початку було Слово, у ньому було життя, і життя було світлом для людей. Знаємо, до кого ці слова відносяться, кого вони стосуються, хто це є цим світлом. Один єзуїт, якого звати Сільвано Фаусті, він, коментуючи цю подію, яку ми чули сьогодні в Євангелії, каже, що в Євхаристії ми зазнаємо присутності Бога під видом хліба і вина, а в Його Слові зазнаємо присутності Христа в Його моці. Зазнаємо Христа як світло, Христа, який просвітлює темряву. Так як Слово колись вигнало цього біса з цього чоловіка, так коли сьогодні ми слухаємо Христа в Його Слові, то воно теж змінює щось в нас. І коли не є так, що ми чуємо Боже Слово і воно нічого не змінює в нас. Воно завжди, кожне слово, яке сказав Христос під час цієї Євхаристії, то воно змінило нас вже. Ніхто з нас не вийде з цієї Євхаристії таким самим, як був раніше. Тому що ми слухаємо Боже Слово. І це Боже Слово, воно діє. А сьогодні це Слово, воно проганяє цю темряву, яка в нас час від часу з'являється. Мабуть, хтось з нас тепер перебуває в такій темряві. Може, хтось з нас переживає якісь труднощі, які здаються бути такою темрявою. Ісус хоче прогнати ці усі думки, які кажуть нам, що Бог далеко, Він забув про тебе. Подивись, що відбувається в твоєму житті. Подивись, скільки гріхів ти маєш, скільки важких гріхів маєш на своїй совісті. Подивись на себе.
Ісус сьогодні приходить і проганяє ці усі думки. Проганяє їх. І що нам каже? Ми сьогодні почули від вустами святого Павла, що сказав нам Ісус. Він каже: ти син світла, не належиш ні ночі, ні темряві. Тож не спій, як інші, а пильнуй та будь тверезий. Адже Бог призначив тебе, щоб ти одержав спасіння. Ніхто з нас не є сином темряви, кожен з нас є сином світла. Христос сьогодні приходить до кожного з нас, щоб ми не жили в темряві, щоб ми не жили без світла. Кожен з нас є сином світла. Він благословляє нам в цій нашій боротьбі з темрявою, з гріхом, з різними труднощами життєвими. Ми є, можна так сказати, таким його містом, якого він ніколи не залишить без світла. Амінь.